Добрий день, послухайте загадку. Серед лісу на полянці виріс гриб в червоній шапці, білі плямочки він мав. Хто йшов, його минав. Нумо, діти, скажем хором, його звали Мухомором. Цей гриб знає кожен, адже він дуже красивий. У нього велика яскраво червона шляпка з білими цяточками, струнка довга ніжка з воланом. Мухомор вважається отруйним грибом. Якщо його з'їсти, то можна отруїтися, навіть померти. Але різні лісові звірі – лосі, ведмеді, білки – харчуються мухоморами, які їм не завдають ніякої шкоди. Тож сьогодні на занятті з ліплення пропоную вам зліпити мухомор. Нам знадобиться білий, червоний та зелений пластилін, стека та дощечка. Ось такий мухомор вийшов. Бажаю вам успіхів, чекаю на ваші роботи. До нових зустрічей!